Всіх вітаю, друзі! До продажу поступає нове цікаве надходження з невеликим пробігом. Тож зустрічайте, це Fiat п'ятсот дві тисячі одинадцятий рік випуску. Автомобіль у нас оздоблений двигуном нуль дев'ять літри, бензин, турбо, механічною коробкою перемикань на передньому приводі. Стильний динамічний хетчбек та економний. Має гарне багажне відділення як для такого невеликого автомобіля. В комплектації має п'ятнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає темний комбінований салон, в гарному стані задній та передній ряд сидінь, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, електросклопідіймачі, еф ем-магнітола з підтримкою ей ю екс та ю ес бі, вибір режимів руху, противотуманні фари та інше. Пробігу даний автомобіль має всього-навсього дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Тож, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!